Знаєте, такий сімейний відпочинок не завжди вдається. І насправді деколи дуже важко нам всім зібратися, особливо тому, що мій чоловік має традиційний бізнес, а саме виробництво. І це постійні комунікації з постачальниками, контроль працівників, контроль замовлень клієнтів і так далі. Це дуже-дуже все, знаєте, взаємопов'язано, і деколи просто не вистачає жодної хвилинки для того, щоб просто собі що-небудь запланувати, бо постійно-постійно іде оцей, ем, знаєте, як той двіж. Я сьогодні їду в машині і розумію, що я їду і працюю, замовлення кидаю в онлайні, спілкуюся з клієнтами в онлайні, консульта-, консультую людей в онлайні. І для мене саме основне – це лише, щоб був інтернет і щоб був заряджений телефон. Тому для мене насправді на сьогоднішній день, враховуючи всю ситуацію, яка діється в нашій країні, це дійсно, знаєте, ну, вибір більше до онлайн роботи.